Ще в якийсь такий новий райончик ми зайшли. Дуже гарно. А, то того там, де ми йшли біля комуни, іде от за отим домом, бачиш, той такий фургон, то там є наша вже вхідні двері до нас додому. За тим особняком отим. А тут просто гаражі, ага.
Ну.
Такий заїзд, то коротше тут нічого нема. Тупік, коротше. О, дивись, яке гарне.
Тихо.
Добре, я буду тихо. Але гарно.
Нові краєвиди нашого мікрорайону.
Які тут люди. Заїзд такий класний. І тут живуть просто сусіди наші. Такі гаражі. Бо ми все їздили біля того нашого муніципалітету, де ми знімаємо. А тут заїхали в вуличку. А тут така красота, блін, рубльовка. Тільки датська. Дуже гарно, правда?
Ага.
Тут у людей такий парничок. Цікаво, чи то можна знімати.
Та чого? Ми ж людей ми ж людей не знімаємо.
Ми туристи, коротше, ми нічого не. Так.
Ми знімаємо красоту.
Краєвиди, то його просто ми, знаєш, то чужа недвіжимость, і то виходить, що.
Красу, краєвиди.
Але ми що, то якби ми знімали,
Ми що, щось вкрадемо?
знімаємо типа чертежі, щоб потім спланувати план нападіння і грабування. То таке хіба тільки в кіно можна спланувати.
Ей!
А так ні.
Красота. Чистота.
То красота. Такі всякі тут, коротше, вся Данія то таке. Люди помішані на ландшафтному дизайні. Дуже все красиво. Дуже все так зроблено. Гарно. Вони там не такі там, що вони дуже такі модно вдягнуті чи ще щось, а вони заморачуються іменно за як виглядає двір і квартира. Навіть в той віві, як в хаті гарно. Я знову щось зачепив.
Мені головне, щоб внизу не від'єдналися акумулятори. Добре. О, тут теж якісь такі от особнячки. Там ще якась біла машина.
Знову якісь собаки.
Так.
Хлопаки.
А, во, то я по тій коноплі їжджу.
Ну.
О, можна сюди їхати, то ж вулиця. Тут, типа, якийсь магазинчик, як ми тоді їхали.
А ти що?
То ми, певно, в ту вуличку і впиралися. Ми так скоро в Свенборг на автобан заїдемо. Ні, ну класно, ти що, яка тут красота. Ми відкрили як Колумб для себе Америку. Нові райончики.
Бачу, як ти далеко можеш заїхати.
І не заблудитися, головне, да.
Та чого заблудитися?
Головне, щоб пси не повискакували.
Боже, Іван, які пси?
А тут псів і нема в людей. О, подвір'я. Красотіща. І опять тупик.
Давай назад.
І нема тут далі ніякого виходу. Таке. О, то там є аж далі. Типа вуличка туди якось є. По тій дорозі прямо. І бачиш, то рейна йде аж туди. Де ліси.